Добрий день, шановні читачі-глядачі! В сьогоднішній програмі «Нова літера». Поезія Катерини Бабкіної та інтерв'ю з молодою поеткою, літературні новини і новинки, рецензія на улюблену книжку чотирирічного читача. А в Сполучених Штатах почали виробляти книги зі спеціальними ефектами, а саме зі звуковими. До класичних творів Конан Дойла, Шекспіра і Бронте додали фонові шуми та музику. Тепер, якщо автор зазначає, що герой замислився, а за вікном тим часом періщив дощик, то читач має змогу почути звуки зливи. Хто б ще змусив цього самого читача замислитися як героя? Технологічні підходи до книговидання та книгочитання, на мою думку, навпаки, знімають необхідність думати, уявляти і відчувати. Але саме в цьому і полягає головна відмінність літератури від аудіопостановок або, скажімо, фільмів. Вони потребують включати увагу і уяву, а це вже перший крок до творчості. Впевнена, що тим, хто в змозі оцінити твори Шекспіра чи Бронте, не потрібні жодні підказки, які стосуються того, як звучить дощ. Книга, що є сьогоднішнім героєм програми «Нова літера», адресована саме таким читачам – чуйним, уважним і щедро наділеним фантазією. Йдеться про поетичну збірку Катерини Бабкіної, презентованої в Чернівцях під час поетичного фестивалю «Meridian Czernowitz».
Стільки всього поглинає любов. Жирна і ласа зелена гусінь, а іноді жінка проходить повз і дивиться, ніби зараз вкусить. В неї в руках голубий футляр, в неї волосся забране дулею серед міських знавіснілих пар, жінка сама, і її це муляє. Що їй це літо без берегів, ніби подрібнене скло напряжне. Жінка, годуючи голубів чи роздягаючи верх на пляжі, жінка, злітаючи стрімголов або втискаючись в сині мешти, думає: стільки всього любов, що може вже і її нарешті.
Катерина Бабкіна народилася в Івано-Франківську у вісімдесят п'ятому році. Вона представляє в сучасній українській поезії так зване покоління двотисячників, молодих поетів, чия творчість значно відрізняється від тих, хто був до них, і, очевидно, від тих, хто прийде після. Вони впливають на розвиток поезії не тільки своїми віршами, щирими і яскравими, а й різноманітними акціями і перформансами, а також поєднанням літератури з іншими видами мистецтва. Зокрема, Катя Бабкіна відома своїми відеопоезіями. На фестивалі «Meridian Czernowitz» вона представляла свою роботу в цьому жанрі, а також презентувала свою книжку під назвою «Гірчиця». Передмову до поетичної збірки написав Юрій Андрухович. Патріарх Сучукрліту відзначив, що вже не покладав надій на вітчизняну силаботоніку, але поезія Каті Бабкіної змінила його думку.
Каті Бабкіній абсолютно вдалася інтонація, і ми їй повірили. Цей смуток упереміж з іронією, ця легка, немов після шостої кави, гіркота. Зрештою, що таке гіркота, як не та ж іронія, якщо ми, звісно, про поезію. А також про невичерпні інтонаційні ресурси української силаботоніки, з якими вона протримається ще довго. Рівно стільки ж, скільки протримається мова.
Всі вони сплять, я їх поіменно знаю. Баба з возом, дама із горностаєм, сплять вовки, хто з козою, а хто з капустою. Дівчинка з персиками, Ніцше із Заратустрою, з торбою дурень, інша дівчинка з, з кулею, кожен у голові з своєю приватною гулею. Або один чоловік із теплою кішкою спить десь далеко у неосяжному ліжку. Пін спить із Гвіном, Бам засинає з духом, Вінні з пухом, Ван Гог із окремим вухом, Заєць з дзвоником, кінь у пальто із яйцями, Жан із Клодом чи з Полем, Жадан з китайцями, спить з дияволом Прада і Хуго з босом, з Богом спить хто пішов, хто лишився з носом, Куба з лібром і Тула із самоваром. Не засне тільки той, хто не має пари.
Вигадливо оформила гірчицю львівська дизайнерка Гриця Ер Де, а видало власне об'єднання Meridian Czernowitz.
Я дуже вдячна дизайнерці, це Гриця Ерда, це, напевне, одна з найцікавіших молодих художниць українських і дизайнерок, тому що вона є автором концепції візуального оформлення і автором всіх колажів і ілюстрацій. І я навіть, ну, тобто, не можу сказати, що я це побачила вперше, звичайно, побачивши книжку, але коли я побачила цей малюнок на обкладинці, я на нього дивилася так хвилин за сорок, напевне. І дуже мене потішили ці всі речі, які вона познаходила в текстах, тому що, власне, нещодавно в інтерв'ю для Art Ukraine вона сказала, що вона намалювала все, що всі образи, які знайшлися їй з цих текстів. І, ну, мені було дуже приємно, що можливі такі, такі різноманітні інтерпретації.
Симбіоз.
Катя е, мені прислала мейла, вона була в Польщі, перестрашеного такого, як так? Чого вона така маленька? Чого така тоненька обкладинка? А не можна, а може ще можна щось зробити, а давайте ще додрукуємо, а давайте передрукуємо. І тоді я подумала, перші книжки і Цвітаєвої, і Ахматової були в два рази менші. За кількістю поезії, за кількістю сторінок, за кольором, ну, а за значенням не знаю.
У своїх віршах Катерина Бабкіна місцями хуліганіста епатажна, іноді витончена і лірична, подекуди зовсім юна і при цьому навдивовижу мудра, але завжди відверта і щира. Така вона і в житті, в чому ми переконалися, поспілкувавшись з поеткою під час одного з численних заходів Meridian Czernowitz.
Що, на вашу думку, потрібно віршам, щоб бути почутими, щоб зацікавити людей, щоб вони сюди прийшли і такою, таким натовпом стояли і слухали, коли їм погано чутно?
Я не знаю, <laughs> хороші, мабуть, мають бути.
Тоді що це означає, хороший вірш?
Я не знаю рецепту хороших віршів, я е, не є фахівцем з літератури чи з якихось таких речей, і навіть всі ті речі чужі, які подобаються чи не подобаються мені, я оперую в тих випадках тільки е, оціночними судженнями, подобається або не подобається. І не можу розкласти там на якісь критерії, чому так і чому не так.
Суб'єктивними такими. Угу. А це краще для поета, на вашу думку, не бути таким знавцем, фахівцем, теоретиком, а лише там практиком? Чи, може, це там допомагає якесь знання там назв розмірів віршу, чи якісь такі речі, знання теорії? Чи воно, може, заважає, чи не має значення?
Я, я думаю, що воно не має значення, тому що можна знати дуже багато теорій, а не писати ніяких віршів, а можна ніколи в житті не вчитися малювати і малювати прекрасні картини, а можна бути глухим і писати музику, яка залишиться в вічності як класика. Тобто, ну, це точно не є щось то, що впливає на такі речі.
Угу. Угу. А що ви читаєте, кого ви поважаєте?
Я не знаю, чи можна це казати на люди, але скажу, мені не подобаються верлібри, я їх не розумію. Мені подобається силаботонічна поезія. Е, Мені подобається дуже, якщо з українських поетів, то це силаботоніка Жадана і Андруховича. Я, я на них виросла. От мені було тринадцять років, і в мене була книжечка «Екзотичні птахи та рослини», і це було так. А в Європі так, власне, зараз ніхто не пише римованих текстів, і мені шкода, невимовна шкода з цього. І з, з такого боку мені подобаються тоді тексти, які можна переказати, які мають в собі внутрішній сюжет, мають якусь історію.
А вам здається, що вірші можна переказувати так от прозою?
Так, так.
Вони нічого не втрачають від цього?
Кожен, кожен вірш так чи інакше розповідає якусь історію.
Чому тоді вони вірші?
Там, от, якщо прочитавши його, ти можеш описати ситуацію, в якій він був проговорений, чому це було сказано так, і що могло відбутися після того, то він має внутрішній сюжет, і тоді він, очевидно, класний.
Наскільки важливий власний досвід для поета? У віршах відчувається, ну, щось таке дуже велике, там десь за плечима. Це ваше? Чи це щось, що ви через себе пропускаєте?
Моє, і це, це гранично важливо. Мені здається, чиєсь чуже не можна так досконало уявити. Це так само, як от е, всі люди, які працюють, наприклад, з новою драмою, з сучасною драмою, вони кажуть, що драматург обов'язково мусить писати про те, що він точно знає, тому що навіть якщо він витратив купу годин праці, дізнаючись щось не сам, то глядач завжди побачить, що це неправда. В якийсь момент обов'язково це вилізе. І мені здається, поезія – це то саме. Це щось дуже гли-, це, це не проза, це не робота, це щось дуже глибинне, дуже щире, яке, ну, має передавати щось там з голови в голову, так? І тому воно має бути дуже справжнє і дуже своє.
З голови в голову, чи з серця в серце, чи це одне і те саме для вас?
Ну, ви знаєте, мені здається, що якби винайшли якийсь спосіб передавати враження і емоції там як по Wi-Fi, то мистецтво не було би потрібне взагалі, тому що для мене, в принципі, суть будь-якого мистецтва – це передавання певних вражень і певних емоцій, концентрованих в музиці, в зображенні, в відеоряді, в чому завгодно. І поезія – це така сама штука. Це її кінцівок праця, всі дефекти цього дому, протяги його і свисти, всі кульгаві табуретки, стрьомний гуркіт холодильника, розпаровані шкарпетки, перебої зі зв'язком і перебої без зв'язку, і як її лише ми терпимо цю звірину таку. Це без неї не ходило би на горище серед ночі, і було не сонне стрьомно би заплющувати очі, і, звичайно, не палилося б вічне світло в коридорі, і не кричало місяць радіо, коли ми всі на морі. Та до всього цього звиклі ми лишаємо при нагоді їй коли смачні недопалки, коли солодку воду, і не подаємо виду про свої страхи і стреси. І коли ми звідси з'їдемо, скажемо звірині адресу.
Продовжуємо тему поезії. В Києві відбувся проект «Вірші в метро» і фестиваль Spoken Word on Tour. Головна мета кампанії очевидна – популяризація сучасної поезії шляхом розповсюдження її в громадському просторі. Ядром цієї кампанії стала експозиція віршів в метро Києва, звичайно. Називалася вона «тридцять віршів тридцяти сучасних поетів». А водночас простором метро вірші з'явилися і на вулицях Києва, а саме в паркових алеях. Крім того, в рамках проекту відбувся відеофлешмоб за участі мешканців Києва, а також майстер-клас з поетичного слему і, власне, слем-турнір, в якому взяли участь молоді українські та польські поети.
Роман американської письменниці Харпер Лі «Вбити пересмішника» був виданий в тисяча дев'ятсот шістдесятому році і одразу став бестселером. Книга, написана в жанрі антирасистського виховного роману, отримала Пулітцерівську премію і майже одразу була оскароносно екранізована. Все це не завадило владі і окремим угрупуванням протестувати проти книги, зокрема проти включення її в шкільну програму. Їх дратувало використання поганих слів і те, що книга завдає психологічний збиток позитивному інтеграційному процесу. Як не дивно, роман, що виступав проти расизму, частіше за все критикували саме афроамериканці, оскільки в тексті роману використано слово «нігер». В дві тисячі дев'ятому році книгу заборонили в деяких школах Канади і Сполучених Штатів. За даними Американської бібліотечної асоціації, книга «Вбити пересмішника» є однією з найбільш суперечливих книг, що входять до списку кращих романів двадцятого століття.
Розповідаючи про події всеукраїнського масштабу, одержуєш особливе задоволення, коли йдеться про запоріжців. Днями побачив світ двадцятий випуск альманаху сучасної української прози під назвою «Нова проза». Цей ювілейний випуск цілком і повністю присвячений саме авторам з нашого міста. Незважаючи на назву, в альманах війшли не тільки прозові твори, а і поезія, і критичні огляди. Одним словом, професійно скомпільований альманах є чи не повним зрізом сучасної запорізької літератури. Познайомитися ближче з творами, а також з їхніми авторами можна буде під час презентації, які відбудуться в нашому місті вже під час жовтня. На додаткову інформацію чекайте в програмі «Нова літера». А сьогоднішню програму продовжує думка про улюблену книжку чотирирічного рецензента.
Так-так-так. Зайка просто плакал, а волк пішов выкинули все дужмы, кота выкинули, еще и конец сказки.
А лисичка?
А лисичка упала в воду ее и утонула. И была водяная избушка, водяная у зайки. И яйца выкинула, потому что она захотела, ей захотелось долго быть у зайки дома. Еще а поесть я хочу лису съесть. Пою лису и все.
Кава закінчена, разом з нею і ефірний час програми «Нова літера». Нагадаю, що повний відеоархів можна знайти на сайті alex t v крапка z p крапка u a. До зустрічі в медіапросторі і на реальних літературних заходах. Читаємо!